Bond. James Bond.
Доктор Ні святкує ювілей. Першій стрічці про Джеймса Бонда виповнилося п'ятдесят років. Півстоліття тому молодий і тоді ще маловідомий шотландський актор Шон Коннері став першим агентом нуль нуль сім у кіно. Перевтілення британського шпигуна з оповідань Іана Флемінґа у героя фільму припало кінопубліці до смаку. Успіх стрічки вилився в багатомільйонні касові збори. Відтоді Джеймса Бонда зіграли шість різних акторів у двадцяти трьох різних фільмах про агента нуль нуль сім. дев'яносто п'ятого року ірландець Пірс Броснан дебютував в ролі вишуканого та стильного Джеймса Бонда зі стрічки «Золоте око», що мала приголомшливий успіх. Броснан згодом зіграв супершпигуна ще в трьох фільмах «Завтра не помре ніколи», «І цілого світу мало», «Помри, але не зараз».
That's one trick I've never learned. Perhaps you'll show me how it's done. Thank you. Vodka martini. Shaken, not stirred. And for you?
The same.
How do you take it?
Straight up. With a twist. Thank you, Mister
The name's Bond. James Bond.
Oh, that was a, a mighty chapter in my life.
О, це надзвичайна частина мого життя.
It was a great chapter. It's, it's the gift that keeps giving, really, because once a Bond, always a Bond in some respects.
Це видатний період. Це подарунок, який мені й досі дарують. Адже якщо один раз стаєш Бондом, то в певному сенсі залишаєшся ним назавжди.
You know, it's a small group of men now who played this role.
Цю роль небагатьом вдалося отримати. Це справді фантастично.
And it was epic, really epic.
Броснан став наступником Шона Коннері, Джорджа Лезенбі, Роджера Мура та Тімоті Далтона, які перевтілились у супершпигуна до нього. Після ірландського актора в шкірі Джеймса Бонда побував лише Деніел Крейґ. Ще й досі сага про агента нуль нуль сім залишається надзвичайно популярною. Стрічка про Бонда – найтриваліший в історії серіал. Формула успіху – це п'янкий коктейль, шпигунські пристрасті, плюс гонитва на суперавтомобілях, плюс, звісно ж, звабливі жінки. Остання стрічка Бондіани нуль нуль сім «Координати Skyfall». Режисер фільму Сем Мендес. У головній ролі Деніел Крейґ. Дія розгортається після двох попередніх фільмів «Казино Рояль» і «Квант милосердя», проте не є їхнім прямим продовженням. Прем'єру двадцять третього фільму про агента нуль нуль сім заплановано на кінець жовтня, саме до п'ятдесятиріччя Бондіани, а в Україні – першого листопада.